Всім привіт, хлопці та дівчата! Проходжу я режим Аркада на рівних. Головні зміни цього режиму, так це маленькі рівні можуть потрапляти до десяток. Нема балансування по рівній техніці. Ще можна розповісти, так це зміни в бронепробиття, зміни нанесення шкоди та зміни у міцності. Чим менше рівень техніки, тим більше накидають бронепробиття від пострілу, нанесення шкоди та дуже багато хпшек накидають, якщо у вас там перший рівень. Обрав я танчик Grom, це польська преміум ПТХ 8 рівня. Головне зміни, як ви можете бачити, майже 3000 хпшек у мене, та від одного пострілу, якщо, ну, механіка така у поляка, якщо, ну, дуже, дуже близько знаходиться супротивник, та це майже під 1000 він може бахнути. І тому це така швидкісна міні-яга. Ось. Потрапив я на карту Перевал і будемо бахкати супротивника, як тільки можна. Так, черфу по мені бахкає, я йому кидаю тичку у відповідь. У мене вже тички, дві тички, 1200 нанесено шкоди. І що ми бачимо? Бачимо, що ми потроху починаємо програвати, але нічого страшного. О, ще один. Ну, шкода маленька вилетіла, дуже велика відстань. О, вони всі зараз поїдуть Е75 вбивати. Так, і що мені тут робити? Треба швиденько кудись переміщуватись. Бачу, що з лівого флангу тільки один Гонзало і втікає звідти. О, дай мені це вафля проїхати. ТВП тікає. А на Гонзало їде скільки там 4 танки. Так, 4 танки, і це 10 рівнів, вони його вб'ють за одну секунду. І тому треба трішки оцей коридор, ну, віддефати. Ми, як ви можете бачити, дуже сильно почали програвати по хпшкам, але нічого страшного, будемо відбиватися, як тільки можемо. Так, у мене тільки 9 снарядів. Ну, нічого страшного, там майже 350, якщо я не помиляюся, бронепробій. Ну, у стандартних пульках там теж дуже величезний бронепробій. Під 300. О! І бахкаємо у маску суперконя.
Чи це... О, вибачте, це не суперкінь, ну нічого страшного. Пробуваємо і відкочуємось. Хочу підпустити його поближче, щоб отой Grom, який біля мене стоїть, теж побахав. Так, він по ньому... А, да, це кінь. Так, і у маленький... О, як ви можете бачити, 990 у мене альфа випала. Дуже прикольно. Так, так. Дуже добре, непогано у нас виходить, <laughs> але все одно по хпшкам ми дуже сильно програємо. Так. ДБВ ховається там. І я ще знаю, що там світилися дві ПТшки. Дуже, дуже треба обережним бути. Ага, ось 90 так приїхав. Так, бахкаємо, забираємо його. І треба відкочуватися назад, тому що у нас по всіх флангах ми дуже сильно програємо. І не зрозуміло, що мені робити далі. ХПшки у мене трішки є. Так, відкочуємось. Ці ворожі ПТХи не в'їжджають. І щось мені здається, що вони поїхали через низ. Так, ні? Не знаю. Треба якось трішки вище від цього трупа стати. Ну що робити? Треба чекати. Чекати на ворога. Тому що ми дуже сильно програємо. О, я засвітлюсь. І це у нас тортик приїхав. Бахкаємо на 700. Ух, яка гарна альфа вилітає. А ні, і цей торт, і об'єкт 704, то обидва танчики сюди поприїжджали. Так, треба якось так мені... Шкода, не влучаю. Якось так мені стати, щоб бахнути, а він по мені не бахнув. О, команда сиплеться. О, собака, він по мені все-таки бахнув. Забрав я його.
І команда дуже сильно посипалася. Нас скільки тут? Четверо залишається. Чи п'ятеро. Там Яга, там вовтузиться. Треба швидко допомогти Язі, тому що може хтось упоротися з іншого боку та закрутити та вбити його. Кидаю цей фланг. О! Оце мій клієнт. Зараз ближче під'їду і бахну. Привіт! На тобі на 923. О, гарна альфа. Та що ж ти так бахкаєш по мені? Хлопці зреагували. Шкода, що я його не вбив. Яга його вбиває і треба їхати допомогти Язі. Так. Ух. Вибачте, я не хотів затулити. І що ми бачимо? Мого дружбана того Grom вже вбили. Так, швиденько біжимо і бахкаємо. Тільки не по мені. О, дуже гарно. Фух, оце так. Оце так деф вийшов. Так, і що у нас об'єкт 704 та Чарфутюр там, да? О, арта залишається. Так, Чарфутюра ми забираємо. Залишається об'єкт 74. Ще один маленький рівень. О, це так дуже погано. Об'єкт 704 нас може повбивати всіх. Так, треба якось його кацнути, укусити. Я його бахкаю. І це ж він мене, ага, він мене може з одного пострілу вбити. Так, у нашого МС-1 дуже багато залишається хпшек. Хай він їде, приймає урон на себе, а я його спробую бахнути. У мене дуже багато вже нанесено шкоди. 8,5 тисяч, дуже прикольно. Так, ну чекаємо тоді, чекаємо. Так, він відстрілюється. <laughs> У нього не вийшло пробити. Тю. Як не пробито, не зрозумів я. Як його не... Ну, на нього зараз дуже, дуже опасно виїжджати. Він мене може вбити.
Ні, він, мабуть, з'їхав з гори. Зараз Яга і МС-1 будуть його піджимати. Щось мені не хочеться їхати на нього атакувати, тому що він мене може вбити. Так, почекаємо. А, вон він зажався там у куті. Ось такий вийшов непоганий бій. Дуже така напружена ситуація була. Ми майже програли, але якимось чудом, якимось незрозумілим чином ми відбилися та майже виграли. Зараз залишається... О, ну, який крутий МС-1. Вбив 704-го і що? Мабуть, отой перший рівень танчик, він, мабуть, АФК і арта залишається. Там чимо добувати, набивати шкоду і бути дуже діловими. Так, Яга, він мене щось пише, хоче ще побахкати. Ха-ха-ха! Ось для цього у мене і цей швидка швидкість. Ти тягнися позаду, а я поїду побахкаю по них. Да-да-да. Хочеш побахкати? Я теж хочу постріляти. Угу. О! Арта з'явилася. 4 хп залишилося. Ой, МС-1 крутий дядько. О! А ось і подарунок. О, смачна страва залишилась. Під'їжджаю максимально близько та починаю бахкати його. У нього майже 3000 хпшек. Так, ще можна бахнути один разок.
Ну все. Яга хотів побахкати, бахкай. Ну все, ось такий вийшов бій. Дуже багато шкоди я наніс. Так, Яга мені просив, а я, ну, його не послухав та вкрав у нього шкоду, ну нічого страшного. Ось такий вийшов бій. Дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте лайк.